Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Діти, а яка зараз у нас пора року? А який місяць весни? Що відбувається в природі весною? Які весняні квіти ви знаєте? Яка квітка вам подобається найбільше? Діти, послухайте віршик Катерини Перелісної, який називається «Пролісок». Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Про що цей віршик? Що сказав пролісок? Кого вітатиме квіточка? Діти, а давайте ж пригадаємо з вами, як виглядає пролісок. Яким кольором квіточка? А які листочки? А чи можна зривати квіти? Чому не можна? А зараз ви уявіть себе проліском. Ви ще зовсім маленькі. Присядьте, голівку покладіть собі на руки. А тепер починає квіточка рости. Руки вгору, помаленьку встаєте. Та радіє сонечку. На обличчі усмішка, і ви махаєте долоньками одне одному. Сьогодні ми з вами зліпимо проліски та подаруємо нашим друзям. Давайте ж розглянемо готовий зразок. З чого зліплена квіточка? На яку квітку схожий пролісок? Якого кольору листочки? Стебло? Пелюстки квіти? Якої форми? Але перед роботою давайте ми з вами підготуємо наші пальчики. Що ж, пальчики наші готові, і ми починаємо. З синього кольору пластиліну зробіть три кульки.
Із зеленого зробіть одну довгу ковбаску, а дві менші. Візьміть одну синю кульку, покладіть її на білий картон, придавіть пальчиком і трішки протягніть вгору. Так робимо з другою і з третьою кулькою. Це наші пелюстки. Тепер беремо довгу зелену ковбаску і прикріплюємо до наших пелюсток. Це буде наше стебло. Потім з маленької ковбаски робимо листочок. Спочатку прикладаємо, а потім цей листочок проводимо пальчиком догори, протягуємо його. Так само ми робимо і другий листочок. Після цього з маленької зеленої кульки ми з'єднуємо пелюстку і стебло. І ось така квітка у нас получилась. Діти, яку ж квітку ми з вами зліпили? Так, правильно, це пролісок. Я думаю, вам не було дуже складно ліпити таку гарну квітку, тому чекаю ваших фото.